Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Мене багато підписників просять зробити ту чи іншу страву. Сьогодні у мене будуть котлети із курячого філе. Значить так, в мене є ось два кусочки курячого філе, цибулька, хлібчик я намочила. І ще в мене ось сало є кусок. Може, це багато буде, я буду дивитися. Зараз я це все стареньким блендером перемолю. Оце все. Потім покажу далі, що буду робити. Перемолола я ось тут куряче філе, сало і цибулька. Тепер я кладу сюди хлібчик намочений, одне куряче яєчко. Якщо у вас більше курячого філе, то можна додати більше яйця, можна два покласти. Так, сіль, спеції за смаком. Хто що любить. Мені часто кажуть, що ви часничок не кидаєте? Ні, в котлети я не кидаю часничок. А особливо в курячі, то взагалі треба, щоб такий ніжний смак був. Зараз я гарненько вимішаю і відіб'ю. Гарно-гарно відіб'ю. Буду декілька хвилин відбивати. Так, а тепер, дівчатка, формую звичайні котлетки. Я люблю такі величенькі робити, щоб не тефтелі, а котлети настоящі такі, щоб соковиті були. Я обов'язково в сухарях. Дуже люблю в сухарях робити. Завжди роблю в сухарях. В сухарях не в зернових, а хлібних. Ось так. Ну, оце ліплю по черзі, а потім обсмажую на розігрітій сковорідці. З двох сторін обсмажую, потім накриваю кришкою і на маленькому вогні декілька хвилин е, протушую. Посмажила я, дівчатка, котлетки, я одну сковорідку. Завтра вранці решту посмажу. Ось такі вони, такі вони апетитні. Ось такі. М-м-м. Соковиті, ніжні. Можна покласти всередину масло із укропчиком. Дуже смачні. Соковиті, соковиті. Прийшла Маринка до мене. Зараз будемо вечеряти. А і принесла, тиждень ходила на болото, рибачила. Це поймала, поймали, поймала вона десять в'юнчиків всього. десять. І вона це пожарила. І ще й мене принесла пригостити, п'ять штук принесла. Хто любить в'юни? Дуже смачно. Щось не ловляться. Чи то погода така, чи то вже клімат змінився, чи я не знаю. Але смачно, хоч попробуємо в цьому році. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.